Хроніки великого обміну 24 серпня 2024 року. На тепер маємо ранок 24-го, на тепер маємо мораторій на поширення цієї інформації, але на тепер для архіву, для запису можу вам повідомити, що цю радісну новину, вона справдилася. Ми маємо великий обмін 115 на 115. 115 героїв повертаємо сьогодні додому. Віддаємо 115 курських строковиків. Тих строковиків, про якого цей хворий дід з бляклими очима, як його назвав сьогодні Володимир Зеленський у своєму зверненні до українського народу, про яких хворий цей дід розказував, що вони ніколи воювати не будуть. Але тепер російське населення має спитати, перепрошую, населення, населення, російське населення має спитати в свого Путіна, а як так сталося, що строковики не воюють, але тепер вони там, в цих автобусах за моєю спиною. І їх сьогодні повернуть їм туди на родину. Але ми тішимося, що на батьківщину повернуться 115 наших героїв, 115 моїх побратимів, яких я тут на пункті пропуску тепер очікую, з тим, щоб першим привітати на батьківщині. Бачите, напередодні патрулював кордон, і прапор в мене був в захисних кольорах. А сьогодні навмисно причепив ще патч в українських кольорах. Знаєте чому? Тому що я дуже хочу, щоб хлопці на моєму плечі побачили ті кольори, яких вони в російському полоні давним-давно не бачили. Сьогодні дуже велике свято в нас, в українців, День Незалежності. Але іще більше свято в нас з вами, тому що 115 наших героїв повертаються до нас додому.
Вітаємо в Україні! Героям слава!
Ти як потрапив? Коли потрапив?
24-го.
Прям в самий перший день?
Саме перший день.
І скільки ти провів, виходить, там?
2,5 роки.
Прикордонники, друзі, є?
Хлопці, давайте.
А що ви знали? Що ви знали про Україну оці 2,5 роки? Чи розказували щось росіяни? Чи давали вони вам можливість?
Ну, не давав нам, відбирали у нас українські книги, так як, ну, нельзя.
Інколи давали там новини подивитися.
Я вірив, що мене повернуть додому. Я дуже-дуже вдячний вам. Україна понад усе. Хлопці, тримайтеся. Ми з вами, хлопці. Щоб все було хорошо.
Давайте, з поверненням.
Відправивши зранку 24 серпня 115 курських строковиків до Білорусі, ми затамували подих. Ми тримали кулаки за те, щоб росіяни в останню хвилину, знаєте, не передумали і не скасували цей обмін, отримавши своїх. На щастя, цього разу росіяни свого слова дотримали і 115 наших героїв нам повернули. 115, серед них троє моїх побратимів-прикордонників. Вони не знають новин, вони розпитували про все навколо. Вони просили, щоб ви розуміли, чогось солоденького. Один з них зізнався, що останній раз шоколадку він їв в квітні 23-го року, коли його тією шоколадкою пригостив добрий русський слідователь. Вони перепрошували, коли в розмові збивалися на російську, переходили на російську з українською, казали, за український язик їх віртухаї там на Росії били. Тому вони змушені були розмовляти там російською.
Найбільше вразило це зустріч. Дійсно, це очікування з початку полону, це було найкраще відчуття в моєму житті, напевно. Як люди вітали нас по дорозі до цього місця, як люди виходили, зустрічали нас з прапорами.
Вони худющі. Коли ми обнімалися, в мене сльози на очі наверталися, коли я розумів, через що вони там пройшли, що вони змушені були пережити, що вони настільки тепер худі. Вони худі, вони змучені. Але повірте мені, такого потужного, такого емоційного, такого сильного виконання українського гімну, як від цих 115, коли вони опинилися на українській землі, я за 45 років свого життя іще ні разу не чув. Все буде Україна.
Всі такі гарні, красиві, всі одягнені, приємні, улибаються, радуються, всі вітають тебе. Впечатлення на вищому уровні. Я зрозумів, що я люблю на самом деле дуже-дуже Україну. Вона дуже гарна, у нас дуже гарні люди. Дуже все цвіте, пахне. Прям немає слів, одні емоції.
Артем Овдієнко, Данило Шпак з кордону ДПСУ.